Ну а далі говоримо про спорт. Повернеться напередодні Дня Незалежності. Українська футбольна прем'єр-ліга цьогоріч розпочнеться 23 серпня.
Через війну минулий сезон закінчився достроково, а новий стартуватиме майже на місяць пізніше, ніж зазвичай. Усі матчі чемпіонату гратимуть в Україні, на відміну від міжнародних поєдинків, які нині відбуваються в Польщі. До того ж, чимало команд вимушено виступатимуть не в рідних містах. Військові та правоохоронці вже проінспектували стадіони на наявність бомбосховищ та систем сповіщення.
Про спортивні перспективи України під час війни говоримо з міністром молоді та спорту Вадимом Гутцайтом. Доброго дня, пане Вадим.
Доброго дня.
Добрий день, пане Вадиме. От чемпіонат України з футболу стартує 23 серпня.
Добрий день.
Які нові правила розробило міністерство або от правоохоронці? Як зміниться тепер футбол і проведення його в Україні в умовах війни?
І чи зможемо ми ходити на стадіони?
На жаль, пане Євгеній, я знаю, що ви любите спорт, але, на жаль, без глядачів. Всі змагання будуть проходити в Україні без глядачів, тому що ви знаєте, що це одна з основних причин, тому що під час війни, щоб взагалі не було багато скупчень людей на спортивних заходах. І основне – це дотримання правил безпеки. Тобто до матчу ми відпрацьовуємо, міністерство, разом комісія вся відпрацьовує з військової адміністрації всі умови проведення матчів, на яких спорудах, де, щоб поруч було сховище, повністю воно було дотримано для того, щоб в радіусі 500 метрів, щоб спортсмени, тренери, всі ті, хто будуть знаходитися на заходах спортивних, на грі футбольної, чи на баскетбольної, чи на волейбольної. Ми ж відновили всі внутрішні чемпіонати. Тому потрібно буде пройти в ці всі умови, без яких не буде проводитись наші чемпіонати і прем'єр-ліга теж, яка розпочнеться з 23 серпня.
А якщо не зможемо піти на стадіон, то хоч по телебаченню зможемо дивитись?
Звісно, будемо дивитися. Зараз ми ще відпрацьовуємо разом з асоціацією. Зараз ще йде, ми спілкуємось і ми відпрацьовуємо, як ми будемо показувати для наших телеглядачів, щоб вони дивились ці матчі.
Ну, це дуже важливо, тому що спортивні перемоги, ми це обговорюємо постійно, вони надихають українців так само, як і наші перемоги на фронті. І от хочеться запитати про останні досягнення українців на міжнародних спортивних аренах. Якщо там погортати вашу стрічку Фейсбуку, то ну, неймовірна кількість перемог українців за останні тижні. Це і перемоги в синхронному плаванні, перемоги наших веслувальників. І поруч з цим йдуть постійно ваші пости з перемогами на санкційному фронті. Там прочитав, що нещодавно долучилася асоціація міжнародна регбі, яка відмовила Росії в участі в міжнародних змаганнях. От розкажіть, будь ласка, про спортивні перемоги і санкційні новини.
Євгенія, ви практично багато вже всього вже розказали всім, скільки у нас вже перемог. І реально нас дивують наші спортсмени. Ви знаєте, такий складний час для нас. Це дуже важливо, щоб наш спортивний фронт, щоб вони були перемоги, щоб ми бачили, всі бачили, в світі бачили український прапор наших спортсменів, які стоять на п'єдесталі, які розказують, що відбувається, які говорять всьому світу, що стоп війні. І я хочу подякувати всім нашим спортсменам, взагалі федераціям і фахівцям, хто долучається до підготовки наших спортсменів, складної підготовки. Ви ж розумієте, що зараз дуже складно готуватись в Україні, але ми робимо всі умови і в Україні, і ми робимо всі умови за кордоном, тому що багато наших спортсменів тренуються і за кордоном, і веслувальники, які ви тільки озвучили, які є, пройшов чемпіонат світу з академічної гри байдаки та каное, чемпіонат світу, де і Лузан Людмила дві золоті медалі, і багато ще, і бронзові медалі хлопці взяли. І зараз йде чемпіонат Європи з веслувального академічного, де вже бронзова нагорода є у наших хлопців, і багато інших змагань, де і з важкої атлетики, там, де наші юніори перемагають, і йде і з велосипедного виду спорту багато вже наші спортсмени приймають участь, і Олена Старікова вже завоювала срібну медаль. Тобто, знаєте, це дуже приємно, це дуже, дуже важливо і складно, але ми йдемо вперед. І про те, що скільки ще умов для того, щоб ми не допускали росіян і білорусів до змагань, ми теж працюємо, ми кожного дня працюємо. І ще вчора я вже прочитав на російському сайті мій виступ стосовно того, щоб росіяни не приймали участь в наступному році на вже змагання, які будуть йти до Олімпійських ігор, і як вони там обговорюють мій виступ, і як ми працюємо над тим, щоб... Тобто кожна федерація працює на своєму рівні, і фехтування, я як президент Федерації фехтування теж працюю на своєму рівні, щоб фехтувальники Росії не з'являлися на міжнародній арені, тому що у них є бажання з'явитись під нейтральним прапором. І ми працюємо над тим, щоб і під нейтральним прапором, щоб ми взагалі не бачили росіян, поки не закінчиться війна, щоб ми не бачили їх на міжнародних змаганнях. Тому я хочу подякувати ще раз всім федераціям, тому що це дуже важливо на нашому дипломатичному спортивному фронті розказувати, спілкуватися з федерацією, показувати їм відео, показувати їм фотографії, що відбувається, скільки зруйновано спортивних арен, скільки зруйновано майданчиків, стадіонів, скільки вже загибло наших спортсменів, скільки спортсменів боронять нашу країну. Тобто ми всі розказуємо і працюємо на нашому спортивному фронті.
Пане Вадиме, ну якщо коротко, на сам кінець, за кого вболіваєте будете на чемпіонаті?
У нас тут виникла суперечка. Я вболівав за «Динамо», ведучий новин Святослав Гринчук за Львівські Карпати. От ви особисто за який клуб будете вболівати?
Я з дитинства завжди був динамівцем. Я був юний динамівець і завжди потім був динамівцем.
«Динамо» Карпати 2-1 в студії 1+1.
Але я, як міністр, я вболіваю за чесний спорт.